Іди, іди до нас, бери млинці та квас, гори, гори ясно, вогнище не згасне. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди.
Сьомий день Масляної, або як її називають прощена неділя, це останній день Масляної неділі, проводи або ціловник, день, коли всі просять один в одного пробачення, звільняючись від гріхів перед Великим постом, який почався вже сьогодні, 19 лютого.
І сьогоднішнє Євангеліє недільне говорить: якщо хочете, щоб вас Бог простив, прощайте і ви один одному. Тому сьогодні і ближніх, і дальніх, кого можемо, кого не можемо, подумки попросимо прощення, позвонімо, попросимо прощення, тому що це людину звільняє, дарує людині крила, дарує їй волю. Я всіх вітаю зі святом Масляної неділі, з прощеною неділею. Прошу всіх пробачення і всім закликаю Боже благословення на Великий піст, дочекатися Пасхи Христової. Зі святом всіх нас!
Народні забави завдяки організаторам свята пройшли шумно і весело. Містян та гостей свята розважали творчі колективи міського будинку культури.
О, оцей красивий! І той, і там. Покажіть своїм батькам. Діточки, їсте оці смайлики і будьте здорові та посміхайтеся.
А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари, о-ха-ха, моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, о-ха-ха, моя чорнобривая.
Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна.
Урізноманітнити розважальну програму артистам допомогли колективи Приморського центру дитячої творчості та спортивної школи.
Назад, смотрите, вдруг в толпу полетит. Есть еще дальше. А теперь давайте кто-нибудь, кто перебросит. Есть желающие? Наши смельчаки
Силачи кончились. У нас уже богатырей больше нет. Так, все, пробуем. Берем этот мешок, этот, относим назад. Приготовились. Ого! Вот это да! Сколько весит этот мешок? Кто мне скажет?
30 килограмм.
30 килограмм улетело на 10 шагов. Сейчас посчитаем. Раз, два, три, четыре, пять. На 5 шагов. Наши призы первое, второе и третье место. Вот такая красивая селедочница нам на первое место. Вот такая кружка на второе место. И молодец, смельчак будет чего на этой досочке резать.
Окрема вдячність за підготовку реквізиту комунальному підприємству «Чисте місто Приморськ». Величезний стовп – улюблена традиційна забава місцевих молодців та дітлахів. Хоча забава і обмежує вік учасників не менше 18 років, та цьогорічним героєм став Дмитро Дарій. Хлопець першим здобув свій приз.
Елочки, елочки, пенечки, пенечки, елочки, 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 пенечки, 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 елочки, пенечки.
Занимаюсь борьбой, ну, залазить было не так уж и тяжело. Ну, единственное, что когда спускался, ноги чуть-чуть поцарапал, но это так, мелочи.
А зачем надо было раздеваться?
Ну, чтоб не скользили руки, ноги.
А ты доволен подарком?
Ну да, прикольный подарок.
До вподоби як глядачам і вболівальникам, так і самим учасникам ще така спортивна забава, як перетягування канату. Цього року охочих було хоч відбавляй – хлопці та навіть дівчата.
Ой, слушай, ракушки были маленькие, какие они жилистые. Молодцы! О, звездочка перетянула.
Але пекельна боротьба зав'язалась між справжніми чоловіками, де навіть в нерівному бою перемогу одержали спортсмени.
Внимание, готовы? Слушайте, кто за команду Два Димы, Коля, Андрей, там еще классные имена. Кто за них, поаплодируйте? Кто за богатырей безыменных? Фу, страшно. На старт. Внимание! Марш!
Учасники усіх конкурсів, окрім задоволення, отримали ще й призи. Навіть творчі колективи отримали по солодкому пирогу. Побавила приморців і погода. Дітлахи вдосталь натанцювалися, а дорослі розважились. Окрім дивовижних смаколиків, місцеві підприємці потурбувалися і про гарячі страви та напої. Але ж самим очікуваним дійством стало спалювання опудала, яке спеціально для свята зробив колектив дитячої художньої школи.
Скоро нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великовий добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні хай буде щира масляна йде. Гуляй, масляна, як треба, не забудемо ми тебе. І блинці, і дівчатки, і вареники святої. Співай, моя родина, що жито уродило масляна, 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 масляна.
Ця стародавня традиція має багато повір'їв. Деякі з них виконують і приморці, а саме кидають у вогнище листівки з написами, від чого хочуть позбавитись під час Великого посту, та просять один в одного прощення.
Праздник очень нравится. Я люблю такие праздники у нас в районе. Всегда с удовольствием прихожу. Все хорошо. Концерты всегда хорошие. Я хочу пожелать всем крепкого здоровья. Я хочу всех поблагодарить, особенно организаторов праздника. Ну и сегодня прощенное воскресенье, у всех попросить прощения.
Велика Масляниця – це дуже такий український, ну, вообще-то такой славянский праздник. Конечно, мне он близок и тем, что я человек, так сказать, искусства, литературы. Пишу вірші. Вірші, навіть у мене є пісня «Масляниця».
Один куплет или
Куплет. А млинці гарячі та рум'яні, з сиром і сметаною млинці. Пригощайтесь, милі приморчани, на столи сідайте за стільці. Так що я вітаю всіх, прошу усіх прощення, якщо декому завинив, чи кому не завинив. І бажаю щастя, любові, здоров'я і мира нашій Україні.
Очень хорошо, очень хорошо. Это такой народный праздник, который сближает.
А блины пекли на этой неделе?
Конечно, пекли с внуком с утра прямо, да.
Это для народа очень довольно-таки и развлечения для детей, и для взрослых. Все засиделись уже в своих каморках по домам. Конечно, нужно. Это очень весело, это очень, очень здорово. И все рады, все друг друга поздравляют.
Может, вам скакалка нужна другая?
Ну, а как же, конечно. Пару раз было дело.
Давайте еще, кто-нибудь еще умеет?
Пару раз было дело.
Мне нравятся блины.
Среди девушек
Да, тебе пекла мама блины? Жарила?
Да.
А с чем?
Скакалка, может, другую надо?
С творогом.
Больше?
А чем больше всего любишь?
Короткая? Дайте нам длинную.
С вареньем.
Организаторы молодцы у нас есть.
А каким?
На любой размер, на любой.
Клубничным.
Как раньше праздновали Масленицу? Так же.
Да, ще лучше праздновали.
Раньше лучше?
Да.
А чем лучше?
А, да. Вообще хорошо було. Угощали блинами один одного, так, виносили на вулицю. Це я з Росії, це в нас вдома так було, а тут я не знаю, як було раніше. От що.
Ну а вообще такие праздники вот в наше время сейчас нужны?
Конечно, обязательно. Ну а що ж, а то люди совсем замкнутся, ничего не будут знать, правда? Нужны, конечно.
А сами блины пекли на этой неделе?
А как же, я сегодня пекла. <laughs> Покушали, да.